Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні ми вам пропонуємо аналіз погодних умов на перші місяці зими цього наступного року, не цього, а наступного 2025 року. Про погоду в грудні ви вже знаєте, а от я малювала, малювала, придивлялася, яким чином зробити, додати інформацію, передати вам цю важливу інформацію, щоб ви могли спланувати свої посіви на розсаду насіння овочевих культур. Ось дивіться, що у нас вийшло. До речі, напишіть, чи подобається, чи зрозуміла ця схема. А давайте я вам поясню зараз це все. Ми вчора з вами вже чули у відео, що дуже важливу роль у створенні погодних умов грають Марс, Венера та Меркурій. І Меркурій тут вже ж старається і циклони нам організувати, і взимку різні такі явища цікаві із вітром, заметіль нам організовує. Отож, давайте ми в січні розглянемо, які у нас будуть тенденції. До речі, ми проаналізували ті роки, які ми ведемо запис, то морозні періоди в січні, лютому і навіть у березні вони завжди у нас бувають у другій фазі перед повнею і повня до кінця третьої фази. Тому цей період ми теж місяць використовуємо для того, щоб вже створити таку картинку погоди яскраву і повну картинку погоди на ці місяці. Отож, січень місяць, Марс на початку місяця в першій фазі буде до 6 включно в знаці Лев. Це знак вогню. Ці всі знаки ми, бачите, зробили таку картинку, де вище у нас цього нульової лінії знаходиться тільки знак стихії вогню. А тут всі інші знаки стихії. Це в нас вода, повітря і земля. Отож, Венера у нас буде знаходитися в знаці Риби в січні місяці. Далі Меркурій в знаці Стрілець до 8 січня. І тепер дивіться, що це нам дає. 14-го повня. Ці планети якраз у цей період перед повнею в повню створюють посилення морозу. Так, на початку і сонце буде, і це досить будуть в день теплі дні, але це вже буде зима справжня. Тому Ми оцей період, бачите, червоним таким трикутником намалювали і показали, що хто буде впливати на морозну погоду саме в цей період. І це в нас буде до кінця третьої фази така погода. І, до речі, тут буде ще й у нас і така погода, що будуть опади, але їх буде мало. Венера за них відповідає. Будуть до третього в знаці Водолій буде Венера знаходитися, вітер буде, потім вітер з дощиком або снігом, це все залежить від того, де знаходиться ваш район, регіон, країна. Меркурій тільки з 9-го в знак Козеріг перейде, а це знак стихії землі, це холод, і в кінці місяця буде в знаці Водолій. Марс в знаці Рак у нас буде після, бачите, у нас тут Марс після 6 січня. Ми з вами пам'ятаємо, що кожна от така цифра, дата, вона не є точною весь час, або раніше, або пізніше оцей іде перехід. Так що в нас січень буде нестабільний, тут буде мало сонця тільки на початку місяця, а далі, дивіться, у нас погода, внизу у нас це ці ж планети, які будуть нести енергію опадів та холоду. І до кінця місяця, особливо опади великі, повинні бути в кінці третьої фази і до кінця. І причому 29-го у нас народження молодика, а завжди новий місяць народжується в похмуру погоду і коли йдуть в цей час опади. Так що у нас є така інформація, така картинка, що в цей період буде багато опадів, і за це будуть відповідати Марс, Венера та Меркурій. І до кінця місяця навіть будуть заметілі, і сніг буде добряче, чи, до речі, може бути і оледеніння от тут на початку місяця, але воно буде невеликий, не на великий період. Що я хочу сказати, що стосовно січня для розсади. В першу чергу, подивіться, у нас тільки на початку місяця буде сонечко, а далі у нас опади. Значить, будуть хмари, сонця не буде, і та розсада, якщо посіяти, в нас будуть дні, перша половина, бачите, в нас повня 14-го, тобто в цей період будуть дні, коли можна буде посіяти. Ми зробимо окремо, вже скоро будемо робити гороскопи на січень місяць. Так от, коли не буде сонця, розсада багато у кого витягується і навіть гине, тому що і прохолода, і хмари, це все-все без сонця навіть підсвітка не дають такого результату, якщо ми будемо працювати вже з сонечком. Тому, будь ласка, ми не плануємо в цьому році, в січні, що-небудь, будь-що сіяти з овочевих культур на розсаду. Тому що мені не подобається цей період. Ми переглянули ці періоди тих років, які ми вже Записуємо і ведемо аналіз, вони якраз свідчать про те, що будуть весь час хмарні дні, а значить, це дуже погано для розсади. Але ось лютий місяць, давайте перейдемо. Ви бачите, в нас Венера буде в знаці Овен з 4 лютого. І дивіться, до кінця місяця. Знак Овен, стихія вогню, сонце на весну. І це в нас, бачите, який період дуже гарний. Причому, ось хочу звернути вашу увагу, 12-го повня, а місяць повні, пам'ятаєте, у нас повня на морози. Тому в цей період будуть в день сонячні дні, це друга фаза до третьої, і третя фаза у нас до четвертої, цей період, коли морози на повню, і вдень сонце, вночі мороз. Так будуть ще на початку місяця у нас опади із вітром, заметіль можливо, але це перший тиждень. І вже далі у нас буде працювати енергія Овна, вірніше, енергія Венери в знаці Овен. А це сприятлива енергія для того, щоб висаджувати, висівати насіння на розсаду. Тут у нас у першій половині, якраз, бачите, зразу будуть декілька гарних днів. Зараз тільки так подивилася приблизно, буде у нас окремі гороскопи на лютий, і ви побачите ці дні, але можна готуватися для того, щоб уже в лютому і горшочки були готові, і земля, щоб можна було посіяти саме насіння в цей період. І бачите, Овен у нас до кінця місяця. Марс буде в знаці Рак. До речі, от кінець місяця лютого, зверніть увагу, поки він був Марс у знаці Рак ретроградним до 24-го, то це у нас могли бути опади, могли не бути опади, от оцей вже період, другий тиждень і середина місяця. До речі, тут мало в період повні, мало опадів. І тим більше, дивіться, Меркурій в знаці стихії повітря, водолій, а це вітер, багато вітру буде, охолодження землі. От, і тільки вже у нас остання декада гарна, коли можуть бути значні опади. І тим більше перед повнею, і, тобто, перепрошую, знову ж таки, перед народженням молодика, народженням нового місяця в цей період, саме народження молодика, це і ці енергії у нас прямого Марсу в знаці Рак, і Меркурій в знаці Риби дають опади ось у цей період. Як бачите, для посіву нам підходить ось якраз оця частина.
Місяця. Навіть перший тиждень перерва, підготовка, а потім ми до 12, там до 10 будемо проводити посіви. І потім після спаленого шляху місяця, там, по-моєму, є 1 чи 2 дні, коли ми можемо теж використати. Так що ми з вами вже знаємо, що у нас сонце на весну і весь лютий сонечко все вище і вище, і більше і більше гріє, більше вітаміну Д, і можна вже виносити розсаду в теплицю, щоб вони набиралися сонячної енергії, ці рослинки, або ж на вікні теж їм буде вже краще і комфортніше від сонечка. Так що от така у нас погода на лютий, і ми для себе в першу чергу спланували саме посіви у цей період. Період першої половини, період другої фази, якраз початок другої фази, до повні оцей період для посіву насіння овочевих культур, це помідори, баклажани, перець, для того, щоб отримати гарну розсаду. І далі вже вітамін Д буде давати розвиток, і енергія від сонця вже буде набагато більше і буде краще для рослин. Ну, ось така у нас цікава сьогодні подача. Я вже сиділа, сиділа, як же пояснити, і для себе в першу чергу ми розробили, що в нас і місяць тут якраз дає свою інформацію. Ми зразу бачимо, який період. Дні ми з вами це обов'язково визначимо, і години, скільки там що, коли треба. Але важливо було зрозуміти, в який період треба буде сіяти. Перша половина лютого буде гарний час, і розсада встигне вирости, і гарно потім в гарний час ми і посадимо в теплицях. Якщо ж це північні регіони, то краще це робити в березні. Але на весну ми далі будемо готувати такий же гороскоп, і з вами будемо визначати періоди місяця, коли можна сіяти насіння на розсаду. Ось бачите, який він гарний період, і тут трошечки. А тут у нас зовсім інша ситуація. Але ж якщо ви хочете якомога раніше щось зробити, то вибирайте сприятливі дні, які ми будемо розписувати в окремих агрогороскопах на кожен місяць наступного року. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам гарної погоди, доброго вам здоров'ячка і до зустрічі на нашому каналі в нових відео.